Так, друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати вам свою невеличку колекцію ліхтарів з барахолочки. Отже, це всі радянського періоду ліхтарі радянські. Самий молодий це Фесо 90-го року. І самий старий 45-го року. Отже, почнемо з молодиків. <clears throat> Я їх поділю по групам, мабуть, так буде проще. Отже, Фесо. Це залізничний ліхтар. Ось напис 19 рублів радянських та ще 10 копійок. 90-й рік. Це такі ліхтарі були у локомотивних бригад. Чергові по станціям, провідники пасажирських вагонів. Придбав я такий ліхтар за 100 гривень. Можливо, зроблю окремо на них огляд. Розкажу, які тут акумулятори. Ну, все. Тут все в комплекті є отаке ось скло червоного кольору. Ну, це пізніше зроблю огляд і розкажу. Далі ось отакий ліхтарик, це брат цього Фесо, 1974 рік випуску. Він теж в працюючому стані, але зараз акумулятори пішли на відновлення. Роблю цикл заряд-розряд. Ось. Ну, єдине, що не вистачає у цього ліхтаря, це тут був такий ремінець, щоб вішати його на плече. Шкіряний, мабуть. На жаль, його немає. Ось тут регулюється куча, <laughs> точка так звана. Ось такий ось красень. Теж він обійшовся десь, що вже не пам'ятаю, чи 250, чи 350 гривень. Ну, так. Далі у нас ось отакий красень. Сделано в СССР.
64-й рік. В вересні зробили. Це Світ Шахтера завод у Харкові. Дуже такий чудний ліхтар. Він працює, але немає тут у нього оригінального акумулятора. Щось прийдеться колхозити, поки руки не доходять. Тут є у мене огляд на нього, такий кумедний. Там розказую за оці штифти, за оці петлі, які незрозумілі. Там все розкриваю всі секрети. Як він включається, чудно. Ну, теж такий ось ліхтарик. Так, далі йдуть ось отакі ось, ну, їх називають військові. На барахолки цього добра дуже багато. Коштує дуже дешево. Ну, вирішив придбати. Чесно кажучи, я не знаю, яких років вони. Ну, теж, мабуть, напис Артас. Напис є. Тут ось, бачите, можливо змінювати колір. Зелений, синій. Ось. Все працює. Працює на батарейки, на квадратний. А це, можливо, і не радянський. Ну, Бог з ним. Далі от ось такий ліхтарик. Теж змінюються тут кольори. Чесно кажучи, не зрозуміло, чого, навіщо військовим в ті роки різнокольорові ліхтарі. Це щоб демаскувати друг друга один одного. Ну, ось отакий красеньок. Щось теж чи 30 гривень, чи 50, щось таке. Оце ГДР. Тут треба батарейку, він тут трішки вужче, ніж ці, не влазить батарейка. Ось такий апарат.
Так. Отакі ось переноски. Тоже за смішні гроші. Цей за двадцятку. І ось отакий теж. Щось там за копійки. Теж зроблено в СССР. Так. Зробив тимчасовий такий дріт. Ось. Так, ну і перейдемо до електродинамічних. Оцей я придбав на барахольці. У мене є теж огляд на нього. Я там відкриваю, всередині показую, що там, лівер якийсь. Так, ось тут. Це ліхтар 65-го року. Він працює. Завод ЗІП. ЗІП. Сделано в СССР. Так. Далі ліхтар теж жужик, теж зіповський, але він 55-го року. Це вже не на барахольці взяв. Ну, такий прикольний. Дуже прикольно, коли немає світла, поупражнятися. Ну і вішенка на торті — це ось отакий ось ліхтарик. Це 45-й або, можливо, 46-й. Тут не дуже зрозуміло, шістка чи п'ятірка. Це завод «Електросила» в Ленінграді. В блокадному Ленінграді такими користувалися. Він теж працює.
Але я, чесно кажучи, не думаю, що хтось в блокадному Ленінграді користувався такими. Це якісь там мажори в ті роки. Ось такий красень. До речі, вони є в двох варіантах кольорових. Є чорні, а є ось такий сливовий колір. І, до речі, я купував чорний, а потім, коли прийшов, на пошті відкрив, подивився, <laughs> він ще й з бонусом. Ось такі речі. Так, ну, на цьому все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, кому цікаво. Ставте подобайки, кому сподобалося відео. З вами був Павло Португалець. Всім мирного неба.